Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Закінчився спекотний серпень і вашій увазі мій невеличкий звіт до проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Восьмий звіт. Трішечки я відстаю, трішечки я не виконала ще всі умови, а саме майстер-клас. Вибачте, але майстер-класи я не знімаю, я не настільки вправна. Оглядовий майстер-клас, мабуть, буде в цьому відео. Майстер-клас для тих, хто вже в'яже і розуміється на цьому. А також в мене ще немає роботи за майстер-класом українських майстринь, але ще є час і маю надію, що я все ж таки виправлюся і до кінця року виконаю всі умови. Що ж я в'язала у серпні? Перші шкарпетки, які я починала в шаленому тижні, франкенштейники із двох видів пряжі. Такі домашні, тепленькі, основна стопа із сіверяночки, але від них залишилося лише фото. Я зараз навіть не можу сказати вам ні вагу, це сорок третій сорок четвертий розмір, чоловічі, просто домашні для домашнього вжитку шкарпетки, десь так поратися, тепленько в ніжки. Та й все, шкарпетки ні про що. В мене їх немає, я їх вже подарувала. Тож, щоб не був такий маленький звітик, я вирішила швидесенько зв'язати ще одні шкарпетки. Але швидесенько не вийшло, бо я вирішила протестувати ще одну, один вид п'яточки. Траплялася ця п'яточка мені давно. Мені було цікаво, що це за п'яточка, але так, назва і, і все. І ось нарешті інтернет мені підтягнув. Це п'яточка під назвою Гарна гучна п'яточка, мабуть, так. Що нового, що цікавого? Це п'яточка із розряду п'яточок з додаванням петельок. Тобто, так як і п'яточку стронг, ми ось тут по задній лінії, по середній лінії робимо додавання петельок. Ну, не обов'язково, звичайно, по середній лінії можна робити десь там, де нам <laughs> дуже хочеться зробити ці прибавки. В'яжеться вона, вся шкарпеточка в'яжеться одночасно, і тут додаються петельки. Я додавала їх по середній частині спиці, на якій в'язала п'яточку. Ну, майже як стронг, але чим відрізняється? Додавання не у кожному другому рядочку, а у четвертому, через чотири, четвертому, перший, п'ятий, п'ять, чотири, дев'ятий, тринадцятий. Ось такі додавання. Скільки? Якщо у п'яточці стронг ми додаємо кількість петельок, щоб подвоїти кількість, наприклад, було тридцять петельок на спиці, а після додавання повинно бути шістдесят. То тут ми додаємо четверту частинку. Було тридцять, після додавання сорок шість. Ось так, вісім разів я робила додавання по дві петельки у рядочку. Ну, ось так. Я в'яжу на кругових спицях дві шкарпетки одразу, і мені цей спосіб дуже подобається. Не потрібно піднімати петлі, одразу в'яжеться дві шкарпетки. Крім наступного етапу, це саме вив'язування денця п'яточки. А денце тут в'яжеться як п'яточка бумеранг вкороченими рядами. Ось так з однієї сторони, з іншої сторони.
Розділяємо на три частини. Одна частинка в нас не в'яжеться, і на боковиночках робимо убавочки німецьким способом повороту петельок. Коли ми затягуємо петельку, робимо з неї таку подвійну і в наступному рядочку її акуратненько прив'язуємо. Ось без дірочок. Так, гарненько виходить. Крім того, що ми в'яжемо п'яточку поворотними рядами і ще робимо на п'яточці убавочки. В мене вони також зроблені по центру, дві петельки, і по сторонам цих двох петель я робила убавки. Дуже я не заморочувалася, там справо-вліво, ну нібито добре. Також вісім убавочок. Робимо убавочки, робимо поворотики, поки знову на спиці не залишилося тридцять петель. Якщо бути точними, то в мене ці шкарпетки зв'язані на шістдесяти чотирьох петельках. Ось така п'яточка. В'яжеться легко, бо <laughs> ці прийоми я вже гарненько засвоїла, і п'яточку бумеранг, розвороти, так, щоб як пров'язати петельку подвійну, щоб не було дірочки. Можна робити як збавляння, так і прибавляння петель, ну, в будь-якому місці, де нам захочеться, на, не лише по центру, а й біля краю, наприклад, або якось де-інде. Ось така. Я не знаю, чи гарна. Поношу, скажу. Це поки що остання моя новиночка, випробувана, протестована п'яточка. Ось так вона, ну, тут чудово виглядає. Вона якось, от, ну, ось така вона п'яточка. Пряжа дуже тоненька, шкарпеткова пряжа, я не скажу назву, бо це залишки. Вже я в'язала. Вага цих шкарпеток шістдесят грамів, десь на тридцять дев'ятий розмір. Вони вийшли дуже тоненькими, і хоча я в'язала на, на два двадцять п'ять, полотно, ну, таке, Не дуже щільне, бо ниточка тонюсінька, носочок, звичайно. Стрічкове закриття і зшивалося, зшивала я голочкою. Ось такі в мене чарівні грона, бо, бо вони мені нагадують виноград. Кольори виноградного, кольори винограду, виноградного листя, виноградної лози. І тому чарівні грона. Ось така робота. Тестування нової для мене п'яточки. Ще в мене, що залишилося з тих, що я знаю, це помідорка. Це п'яточка клинцем і забута п'ятка. Це коли вив'язуємо шкарпетку, а потім вже вив'язуємо п'ятку, то є над чим працювати. Але в мене ще є час, і я сподіваюся, буде натхнення, і я спробую ще нові види п'яточок, а також от щось з мисочком в мене якось я на одному мисочку застрягла і, і поки що все. Будемо дивитися майстер-класи. Тож, плани на осінь в мене грандіозні. Залишайтеся зі мною, а також внизу в описі є посилання на канали організаторів, спонсорів та учасниць чудового проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Тож залишайтеся з нами, заглядайте, надихайтеся. До наступної зустрічі! На все добре!